Для чого тоді цей чай, для чого цей процес, якщо він тобі, ну, реально не важливий? Друзі, отаке спільне чаювання. У нас донька сім років теж залучена до чайних церемоній. Вона часто присутня на церемоніях, які я проводжу з коханою. У нас така сімейна традиція, ми чаюємо разом. Частіше я чаюю з коханою, іноді з донею, дуже рідко чаюю сам.
Іноді навіть час. Іноді навіть ще, ну ти часто чуєш чайним богом. Ні.
Так, чайний бог завжди зі мною.
І зі мною.
Так.
Дякую.
Бачите, у нас <clears throat> дві чайні дошки, два чайних столика. І ми п'ємо один і той самий чай. Я змішав колесо огляду, розбавив його трошечки з мінотавром. Мінотавром, ну, буквально десять-п'ятнадцять відсотків. Зараз буде другий пролив. Перший був такий легенький, а зараз я з термоса буду заливати.
А я пробувала.
Ні. Таку суміш ні.
Ну, а це який пролив? У мене.
Перший.
Оцей.
Так, з першого ти пробувала вже.
Ну, перший такий прикольний, легесенький, як квіточка троянди.
Mm. Що ти можеш сказати про спільні наші чайні церемонії? Можеш ближче посунутися, бо ти ледь в кадрі, тільки коліно. Прям до чайної. А, прям коліно.
Чаювання спільне – це як медитація. Деколи хочеться говорити, деколи хочеться просто пити чай і бути присутнім в моменті. І відколи я спробувала чай от з чайної церемонії, простий чай – це в мене тільки ромашка, ну, тобто щось, якісь трави, а просто пакетований чай – це, це зло. <laughs> Це дуже зло.
Ну, це неповага до себе.
Ну, це навіть, бачиш, навіть не з цієї точки не, неповага до себе.
Просто, просто неякісний продукт.
Просто коли ти вже попробував добрий, ти, ну, недобрий не можеш пити. Я навіть їду в поїзді, я беру з собою чайну дошку.
Угу.
А от мені подобаються два чаї. І такий, і такий. І такий, що до чайної церемонії, і простий. Різницю майже не відчуваю. Просто одним таким довгий процес, а з іншим просто взяв, заварив та й все пий. А, а другий такий ще чекати, ну, двох чекати, потім ще то лити, проціжувати, ще то, і то, і то. Та хочеться просто вже пити.
Але ж бачиш, пуер він невибагливий, його можна і кип'ятком, і продаються окремо чайні пакетики. Ти можеш хороший чай в чайний пакетик засунути, і він буде такий практичний, але смачний.
Ми просто так ще не пробували. Треба буде спробувати відчути.
Ну, і до речі, а от мене надзвичайні чаї, це майже всі.
Угу.
М'яту люблю, але м'яту хтось вже перестав купляти.
А це трав'яні чаї. Так, ти сказала, я тобі потім
Я люблю ще, я ще люблю ну, ще всі.
ромашку, шипшину.
А ще я люблю всякі малинки, полунички, вишеньки.
Можеш мамі передати? Мене питання буде.
А, с- а скажи, а що? А, ти, а тобі звичайний чай?
Так, такий пакетований або той, той, що продається, всякі Батік, Ліптон, Азерчай, ну такі дешеві. О, я пив дуже давно, ще коли працював на роботі, більше ніж півроку тому, але до цього, ну, мабуть, роки півтора пройшло з того моменту, як мені просто на роботі, я вже пив пуери, вже пив такі чайочки, і мені просто дали скуштувати якийсь магазинний зелений чай. Він дійсно дуже багато енергії підняв, але вона дуже така неякісна. Тобто піти крутити гайки на роботі, ну класно, якби енергія пішла. Але от відчуття, ну, неякісний продукт. От реально я не отримав задоволення від самого розпиття. І, до речі, от формат чайної церемонії, що він взагалі дає, зараз думка зі сторони. От я знаю, що ти прокидаєшся раніше мене і на кухні сама можеш чайною дошкою, з чайними приборами чаювати якийсь трав'яний чай. Що змінилося з того моменту, як ти почала використовувати чайні прибори, піали? Що це тобі додає? Зараз? Спочатку. Потім тобі дам.
А, це більше час з собою, це більш такий, якби, м, прояв любові до себе і бажання от просто подумати, попити чайок. Не хочеться просто навіть велику чашку пити, хочеться от оцей навіть процес медитативний, заварити, злити. От, тобто це ніби як... От Віра каже, що це довго, а для мене це... От тут ніби час втрачається, тут немає часу. Я не дивлюся на годину, скільки ми п'ємо пуер. Мені якось однаково, скільки ми його п'ємо. Тобто втрачається це відчуття часу. І просто якісь думки писати, щось робити. От реально, коли незручно пити чай і щось робити, це коли потрібно м- якийсь мозговий штурм. Тобто, коли треба щось вирішувати, от, а коли в мене була консультація з коучем, тоді це незручно, бо я відволікаюся. А коли це не відволікаючий процес, а медитативний, тоді це круто.
Тобто мені хочеться навіть це порівняти з тим, що от ми можемо куповану їжу, да, якусь готову, швидку придбати, а ми можемо з любов'ю насититись, да, самі приготувати в медитативному процесі. І це як ніби порівнювати фастфуд, коли швидко, фу, там щось заварилося, а іноді, знаєте, таке буває, що ми настільки заклопотані справами, нам важливо вирішити справу, що ми можемо заварити якийсь чай і забути про нього. Тобто, значить, тобі чай не важливий, він просто автоматично, рука потягнулася, тіло спрацювало, а процесу нема, насолодження нема. Для чого тоді цей чай, для чого цей процес, якщо він тобі, ну, реально не важливий? От він просто як фоном проходить. Я вважаю, що чай, будь-який прийом їжі, навіть пиття води, це має бути процес занурення тут і тепер, бо ми втрачаємо цю мить. І якраз зосередитись увагою на цьому моменті, відчути його, насолодитися. Це про чайну церемонію.
Зразу енергія пішла.
Просто захотілося піти потанцювати, кайфанути. Я про це думала ще від вчора.
О!
Просто потанцювати і все.
Клас.
Ну, вчора ну, між перервою вирішила зробити перерву з ноутбуком і, і трохи потанцювати на кухні вчора.
Це дуже похвально. Ти сама відчуваєш своє тіло. От бачите, коли дитина... От дитині важко опанувати свою енергію, і при тому вона зчитує відчуття життя з батьків. І так як в нас дуже багато ритуалів і свідоме відношення до життя, ну, на нашому рівні, на якому ми зараз є, то дитина теж це відчуває, і вона починає відчувати себе, відчувати тіло. І навіть коли дитина зайнята справою в ноутбуці, дивиться фільм, мультфільм, ще щось, вона розуміє, от там затекло стегно, там ще щось, от, ну, відчуття в тілі, що його треба розм'яти, дитина встає і розминається. Бо я точно знаю, себе пам'ятаю в дитинстві, що я міг наплювати на свій дискомфорт і сидіти просто до кінця, як ніби, знаєте, в мене цей комп'ютер чи гру заберуть, там завтра вже його не буде. От. І я просто сидів це годинами, терпів дискомфорт, а насправді мені хотілося просто встати і розм'ятися. І да, рекомендують кругом цю виховну роботу на всіх підприємствах проводять, на атомній станції, на якій я працював, що кожну годину ми маємо вставати і робити якусь розминку, розминку очей, багато різних гімнастики, і це дійсно дуже важливо. Насправді, якщо відчувати своє тіло, воно скаже, що от зараз потрібна перерва, перемкнути увагу. Зараз був такий мозговий штурм, перемкнутися більше в фізичне тіло, або просто розслабитися, полежати. Коли ми хочемо насправді їсти, а коли це просто якби заповнити місце, час свого дня, коли насправді голоду немає.
Ой.
Чайочок класний. Класно так об'єднує сім'ю, зближує нас всіх.
На душевні розмови.
Mm-hmm.
Планувати класно під чай.
Так, ми часто сидимо і розплановуємо свій день, розплановуємо якісь сюжети для подальших роликів, подальших зйомок, бюджет розплановуємо, так. Це отаке зупинка від всіх процесів і от робота внутрішня така.
І також, от, що дає пуер, це поринання в інший, в якийсь інший простір, відчуття ще чогось. Тобто, наприклад, простий пакетований чай, він не може цього дати. От це завжди одне й те саме. А з пуером, особливо коли є декілька видів, ти завжди, ти ніби не знаєш, що тебе очікує. Це <laughs> завжди якась такий цікава така подорож внутрішня. Тебе може на сіновал закинути в ліс, в сад, під дощ, ну, тобто, якби якісь такі, кудись медитативно можна відлетіти. <laughs>
От насправді можна це робити без чаю, просто сідати і зосереджуватись. Але все одно от створити необхідні умови, такі легкі, в які легко відчувати саме от якийсь потік енергії, це додати музику, провітрити приміщення, зосередитись на думках, щось має бути, ті, тіло має бути чимось зайняте, щось, щось робити, а тут тактильний, тактильний контакт з чайним посудом, а ще й сама речовина, достатньо таки, все-таки, скажу, грубий вид насолоди через смак, через отаке задоволення. Але ми всі відчуваємо смаки, ми всі їмо, і це важливо. Це просто присутнє в нашому житті. А що, якщо це зробити свідомо? Будь-який прийом їжі, будь-який контакт тактильний зробити свідомо. Зосереджувати увагу на те, чим ми займаємося, що ми насправді хочемо. А що, якщо я не, не з цієї піали хочу пити, а з іншої, а п'ю з цієї, то що, я зараз в цих дрібницях зраджую собі, виходить, а потім я буду зраджувати собі в масштабному плані. Я так не хочу, я хочу по-іншому, я хочу обирати для себе найкраще. І от під час чайної церемонії я дуже чітко це спостерігаю, чого я бажаю насправді і чи даю я собі це.
І навіть у подорожі, от просто рекомендація, всюди можна брати з собою таку, як це в дочки, маленьку чайну дошку, маленький посуд і просто у поїзді займати нижні койки, нижні місця, а на природу також брати з собою. Тобто це, от як ми в горах були, це просто от
Угу.
Поєднання чаю з чимось прекрасним.
Друзі, навіть якщо немає чайного набору, нічого не хочеться брати, взяти з собою піалочку і термос. Термос, ну, ми всі беремо з собою бутилочку води, щоб пити, навіть просто питну воду. Налий в термос, візьми його з собою, а потім в потязі прямо береш, закидуєш чай туди в термос, в пустий, і просиш провідника, щоб він налив тобі кип'ятку. Скоріше всього, це навіть буде безкоштовно. Він наливає тобі цей кип'яток, ти дістаєш піалу, він заварюється, і ти прямо з термоса так починаєш проливати. Да, заварка буде там внизу, і краще її розрідити, взяти два <laughs> термоса, наприклад, або якийсь ще окремий посуд, в який можна злити сировину, а чай сам викинути потім згодом, коли він все віддасть, завариться. А можна і таким чином. От. Я завжди беру з собою чай, навіть якщо їду на один день кудись. Чай завжди зі мною. Це, знаєте, навіть якщо я його не вип'ю, він завжди зі мною, це комфортно, що от частичка, частка оцього домашнього комфорту, який в мене кожен день, чайні церемонії я кожен день для себе влаштовую, для сім'ї, от він завжди зі мною, це, це зігріває. Класно.
Я думаю, що вже всі знайомі із чайною, якби, церемонією, ну, зазвичай ті, хто дивиться. А рекомендація, коли до вас приходять друзі, не витягайте, якщо ви ще там на якомусь, ну, не зовсім корисному харчуванні, а, якийсь коньяк, вино, краще пригостіть чаєм. Пориньте людину у світ чаю, і люди почнуть, ви ніби зближите людей також із цією культурою. Це саме краще, що ви можете зробити. <laughs>
Так, друзі, краще поринути в щось таке світле, з класною атмосферкою, ніж е, впустити в себе якісь темні сутності. Ну, через алкоголь, через тютюн, всякі такі різні м- речовини, які не є екологічними для нашого здоров'я, такі погані, що псують наше здоров'я, інтелект, люди в пам'ять втрачають, ну, дуже багато деструктиву з інтелектом, пов'язаним із фізичним тілом взагалом.
Речовини.
Оце воно викликає м, алкоголь. І ну, це, це не та хвиля, яка може до чогось привести такого високого духовного, загального такого розвитку, балансування енергії всередині, відчуття життя, смаку наповну. Це не про алкоголь, це більше про чай. Дякую.